Стверджую, випадковостей у цьому світі не буває. Ми познайомилися з нею ще студентами. Зараз вона народна артистка України Марія Бурмака! Вітайте! Гучніше, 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 можна, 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 можна!
Мене не чути! Добрий вечір! Зараз, о, вже працює мікрофон. Добрий вечір всім! Слава Україні! Дуже приємно, що ви прийшли сьогодні, що ви зібралися. Дуже приємно бачити очі знайомих. Ми сьогодні зіграємо вам з Геннадієм Бондарем в дві гітари.